двадцять першого листопада в Україні відзначається День гідності та свободи. Тож ми вийшли на міські вулиці, аби поспілкуватись з черкащанами та дізнатись, що для них означають головні ідеали цього свята. Скажи, що для тебе означає гідність?
Гідність для мене означає це бути в Україні, в Україні гідним, бути тут зараз, захищати Україну наші військові. Ну, для мене це гідність, коли ти захищаєш Україну.
А свобода?
А свобода – це свобода у своєму, перш за все, виборі, е, що ти тут зараз також, ну, знаходишся в Україні, е, свобода у мові.
Гідність, перш за все, для мене, це, як сказати, національне усвідомлення людини. Тобто ми, як люди, ми, як українці, стоїмо багато чого, в нас є своя гідність, є свої права, думка. І я думаю, та сама Революція Гідності, що була в дві тисячі чотирнадцятому році, вона доказала нам усім, що ми маємо свої права. Свобода? Ну, думаю, ніхто не буде заперечувати, що свобода – це означає, що бути вільним. Вільним від когось, бути володарем самому собі. Тому свобода, тим паче для нас зараз, є дуже актуальною, бо нашу свободу забирали стільки разів. Взяти історію, Гетьманщину, кріпацтво. Забирали свободу постійно. І настав час її повернути. Ну, вона вже наша була, але ми її повертаємо і доказуємо, що ми вільні, ми не від кого не залежні, ми, що ми незалежні. Тому ми незалежні, ми вільні, і з нами буде сила.
Для мене моя свобода – це незалежність від думки будь-кого, від впливу якихось сторонніх людей, що я можу діяти, як це мені здається правильним, як цього бажає моя душа. Гідність для мене це, це мої цінності. Цінності, які для мене є святими і їх ніхто не може принижувати. Це моя сім'я, це моя країна, це е, свобода мого народу. І я ці цінності буду захищати будь-якою ціною.
Свобода – це те, що тобі не має ніхто права щось заборонити.
А гідність?
Гідність – це поняття, що розкриває людину як особистість.
Що для вас означає свобода?
Свобода свобода бути собою. Свобода, коли тобі не вказують, куди йти, що робити. А, але при цьому свобода обмежується свободою іншої людини. Тобто свободним можна бути доти, доки ти не заважаєш іншим.
А гідність?
А гідність? Ну, гідність мене, в мені перекликається з гордістю. <laughs> Якось так. Ну, по-перше, якщо це гордість, що це гордість бути українцем, це, це м- а, Пишатися тим, ким ти є. А, і також ще це можливість гідно жити. Тобто а, мати все, що гідне людини, а, не перетворюватись на тварину, <laughs> скажімо так.
Свобода — це вільно себе почувати в житті. Ось. А свобода без, без гідності, н- навіщо вона потрібна? А, Тому що гідність — це самоповага людини. І от, і ці поняття взаємопов'язані.
Гідність і свобода – це дві риси, котрими має бути наділений кожний свідомий громадянин нашої держави. Однак, в першу чергу, е, потрібно розуміти гідність як внутрішню впевненість у власній цінності. Щодо свободи, е, то для мене це вільний дух, котрий живе у кожного в душі, і саме ним керуватися протягом усього життя.